Вітаю вас! На продаж маємо B M W третьої серії. Вона з індексом триста двадцять вісім. Це значить, що тут дволітровий бензиновий двигун потужністю двісті сорок п'ять кінських сил. Також це X-Drive, тобто повний привід. Автомобіль зі Штатів. Були невеликі пошкодження, ціла безпека. Як то все виглядало, дуже легко побачити на фотографіях з аукціону. А зараз автомобіль виглядає дуже гарно і, в принципі, знаходиться в гарному стані. Ззаду є парктроніки, є камера, гарна зимова гума Michelin Pilot Alpine, є люк. Спереду також є парктроніки. Технічно автомобіль без зауважень. Лобове скло ціленьке, без сколів і тріщин. Alpine п'ять Z P. Давайте зробимо заміри фарби. У нас є косметичні підфарбування, але, повторюсь, нічого страшного, нічого критичного немає. Як ви бачите, фарбований капот. В цьому місці показав десь більше. Крило не фарбоване. Двері. Двері мають підфарбування. Але, як бачите, десь от в цьому місці була якась вм'ятинка. Задні двері також мають пофарб-, підфарбування отут з краю. Теж якесь пошкодження було. І, відповідно, на арочці теж. Тут теж бачимо дещо товщий шар фарби. Кришка багажника не фарбована. Це є заводська товщина фарби. Також покажу дах. Дах не фарбований. Давайте зразу, зразу глянемо проєми і салон. Проєми не фарбовані. Салон шкіряний, чорний, електросидіння. Тут все в гарному стані. І глянемо задню частину.
Тут теж без зауважень, є підлокітник з підстаканниками, є дефлектори для задніх пасажирів. І тут, відповідно, теж не фарбовано. Продовжимо. Тут є камера, багажник чистий і охайний. Тут теж бачимо дещо товщий шар фарби. Тут товще на дверях. Ці двері не фарбовані. Крило не фарбоване. Проєми не фарбовані. Є кнопочка складання дзеркал і електрорегулювання. Є пам'ять сидінь на двох пасажирів. Четвертий місяць п'ятнадцятого року автомобіль був виготовлений. Кермо в гарному стані, на ньому є вся структура. Пробігу сто тридцять п'ять тисяч. Є камера ззаду. І давайте заглянемо під капот. Також тут є підігрів сидінь і двозонний клімат. Вибір режимів їзди, режим спорт. Під капотом ніхто нічого не мив. Фари рідні, от видно. February п'ятнадцятого року. Тут аналогічно лютий п'ятнадцятого року. Тут видно він-код. Обслуговувався автомобіль отут. Купер Центр. Тут можна побачити лонжерон, що він без яких би то нюансів і ремонтів. З цього боку лонжерон видно отут. Не знаю, наскільки вам видно на камеру. Схоже, що не видно. Але тут теж все в порядку. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.